Термодатер ручний трирядковий DY-8. Переваги: перша – багаторядкове нанесення, 2 – універсальність використання матеріалів, 3 – кольоровий друк. Це друкування дати в 1, 2, 3 строчки. Відбиток чіткий, миттєво висихає, не стирається та не змивається. Маркування упаковок з різних матеріалів – поліпропілену, поліетилену, крафт-паперу, дойпак-пакетів, картону, шкіри тощо. Друк можливий різними кольорами – чорним, білим, сріблом, золотом, червоним, зеленим тощо. Дане обладнання високої якості та довговічності. Компанія Ексіда повністю забезпечує наявність змінних запасних частин, як то друкуюча головка, комплект запасних символів, нагрівальний елемент. Також у нас ви можете замовити термотрансферну стрічку. Наш сайт www.exida.ua. Будемо раді співпраці.